От і відбувається цікава ситуація. Слухайте, ну, ну виникає ж відчуття, та, що трошки розділяє нас все те, що відбувається наразі. Е, є розподіл на класних і не дуже, є розподіл на тих, хто залишається на тимчасово окупованих територіях, не вдаючись в подробиці, чому вони залишаються там, та, і тими, хто перебуває тут. Хто залишився в Україні і хто поїхав за кордон. Е, взагалі просто так для міркування, уявіть собі ситуацію. Є, існує екзистенційна загроза. І наразі можна екзистенційну загрозу або висвітлювати в максимально яскравому світлі, тобто екзистенційна загроза, яка стосується е, кожного і усіх. Вона і так стосується усіх і кожного, але це можна підкреслювати, підкреслювати кожного разу, щодня, щохвилини, щогодини. І для того, щоб, наприклад, всі воювали. З іншого боку, якщо всі воюватимуть, то хтось має ж працювати, чи витримає економіка. Коротше кажучи, питань величезна, величезна кількість, будемо... Спробуємо знаходити на них відповіді. До нашого етеру долучається адвокат, учасник мілітарі-центру «Пантерівець» Тарас Боровський і Кирило Сазонов, політолог, боєць Зе Се У. Панове, радий вас вітати.
Доброго вечора.
Доброго дня.
Тарасе, давайте з вас розпочнемо. Дивіться, є чимало ініціатив. Ці ініціативи можна розподілити на ті, які влаштовують більшість, на ті, які влаштовують меншість, і на ті, які викликають таке бурхливе обговорення. Зокрема, ця ініціатива. Які емоції викликала вона у вас?
Я е, професійний юрист з великим стажем і з таким життєвим досвідом, достатньо багатим, тому бурхливих емоцій у мене майже немає ніколи. Я е, всі е, заголовки ЗМІ з приводу прийняття того чи іншого нового закону сприймаю спокійно, поки я сам не е, переконаюсь, що ж там е, передбачено в цьому законі. В цьому законі, який ми обговорюємо, передбачена абсолютно логічна штука, яка, на мою думку, правда, дублює уже існуючі норми права. Тобто передбачено обов'язок працівників е, таких підприємств, які мають критичне значення для держави, повідомляти про наявність у них родичів, відповідного окресленого кола родичів на тимчасово окупованих територіях або ж на території держави-агресора. За неповідомлення такої інформації їх можуть звільнити. Це як одна з нових підстав для звільнення, внесена в Кодекс законів про працю, який у нас ще з шістдесятих років зразку У Р С Р працює досі, і там підстав для звільнення не так багато насправді, і часто з державних підприємств або з державної служби особу звільнити майже неможливо. Тому доповнення переліку підстав для звільнення не є чимось страшенно поганим, однак разом з тим треба ж розуміти, що якщо особа дійсно передає інформацію своїм родичам і ця інформація наносить шкоду державі, то цю особу треба відповідним чином судити в рамках кримінального провадження, в рамках кримінального процесу її треба покарати більш суворо, ніж просто звільнити з роботи. Це перше. От. А також я здивований тим, що, скажімо, законом передбачено, що в правила, правила поведінки можуть передбачати, можуть передбачати лише от таку от норму, що треба повідомити про родичів за кордоном, і правила внутрішнього трудового розпорядку якби включають в себе ці правила поведінки. І я здивований тим, що на підприємствах критичної інфраструктури або ж на підприємствах стратегічних, виходить, досі не було такої норми. Дивно. Я перестав чути.
До вас питання.
Угу.
Ну, як вам? Е, дивіться, можна ж по-різному трактувати, та, дійсно те, що відбувається. Але найліпше це визначитись з власним баченням, а далі намагатись почути іншу думку. Наразі вашу думку хотілося б почути.
Я трошки перестав чути на початку вашої репліки. Ви це питання ставите мені, правильно?
Ні, Тарасе, я вам подякував. Я насправді Кирилу поставив питання.
Дякую. Все добре.
Але залишайтесь
Я теж почув.
Давай.
з нами, бо ми ще обговорюємо.
Я тут.
Добре, норма цілком логічна і цілком е, розумна. Я вважаю, що так це має бути, тому що е, насправді спілкування з близькими з Росії, якщо вони завербовані, воно навіть е, без якихось вимог несе загрозу. Бо, вибач, я не можу розмовляти, е, мені час їхати на роботу. Вибач, ми сьогодні у вихідний працюємо. Вибач, мені довго добиратися до роботи дві години. А транспорт туди ходить погано. І таке інше. Або люди на окупованій території в Росії, рідні та близькі, можуть бути не просто завербованими, а взяти в заручники. І тоді можна вимагати від людини що завгодно. Такі ризики є. Спецслужба, е, звісно, їх має на увазі, аналізує, але є об'єм е, якоїсь роботи, яку спецслужба може провести. Якщо весь цей масив не контрольований, просто будуть в нас такі промахи і по наших підприємствах, по виробництву дронів, по чому завгодно, буде прилітати дуже влучно. Це біда, це ризик, краще його е, нівелювати на самому початку.
Тобто, взагалі, з'являються політичні ініціативи або законодавчі ініціативи, які доволі зрозумілі, та виходять з нашої зараз, з нашого обговорення. Ця доволі зрозуміла ініціатива.
Так, звісно, ми моємо руки перед їдою, да. І та це теж гігієна.
Та-та-та. Ну, звичайно, звичайно, є таке. Скажіть, будь ласка, чого наразі бракує для того, щоб не... Знову, я застосовую такі доволі зрозумілі слова. Не серлись люди, не тільки в інтернетах, але й поза ними, для того, щоб змогли знайти спільну мову. І всьому, що стосується тут, більш-менш зрозуміло, та? Але всьому, що стосується мобілізації, всьому, що стосується демобілізації, хоча, здається, по демобілізації є широкий консенсус, немає тільки законодавчих ініціатив.
Який консенсус? Ким ви нас маєте замінити?
Е, ну, дивіться, як на мене, люди або народ український вважає, що демобілізація має бути. Чомусь на політичному рівні досі не знайшли той самий консенсус, який задовольнив би цей запит.
Має бути, звісно, ми всі хочемо. Так, підготуйте поповнення, яке нас замінить. Ми з радістю підемо відпочивати. Але зараз цього поповнення нема. Те, що приходить, його недостатньо, людей недостатньо. А ті люди, що приходять після навчань, після учбових таких центрів, мають ще навчатися та навчатися у нас. Наш командир роти, тактичний підрозділ «Грім», каже, що піхотинця повноцінно підготувати – це рік. Півроку у навчальному центрі, півроку поруч з бойовими побратимами, які будуть навчати вже на практиці, на бойових діях. У нас немає стільки часу, але хоч півроку він має провоювати, щоб стати гарним піхотинцем, а це основа всього. Де ви візьмете стільки, щоб нас замінити? Зараз Сирський проводить аудит, Генштаб проводить аудит. Це дуже правильно, що багато людей, багато бригад сидять у тилу. Їх більше, аніж на фронті. З ними можна проводити ротацію, вони можуть нас міняти, але знов-таки не можна зараз зняти нашу сорок першу бригаду, яка воювала і під Куп'янськом, і на Бахмуті, і зараз повернулася на Часів Яр. Не можна нас зняти і поставити замість нас хлопців, які взагалі не воювали. Ви отримаєте провал фронту, захоплення Констахії, Краматорська та Слов'янська. Треба всіх готувати. Тому так, звісно, всі мої побратими дуже хочуть, особливо хто з перших днів війни пішов добровольцем, таких багато. Всі хочуть, ну, за рік піти вже на дембель, як кажуть. Але всі чітко розуміють, що доки не буде заміни повної, ніякої демобілізації не буде. На жаль, це так. І ми розуміємо, що, скоріш за все, до перемоги, до закінчення війни ми будемо воювати. Це неприємно, але це реальність.
Тарасе, як ви вважаєте, вирішення нагальних проблем, які, зокрема, стосуються мобілізації, мобілізації, ухилянтів, інших питань, пов'язаних з війною або з боротьбою України за власне виживання, вони здебільшого в юридичній площині можуть бути вирішені чи ні?
Я переконаний, що вони можуть бути вирішені в юридичній площині. Однак, якщо всі питання будуть вирішуватись тільки в юридичній площині, то ми отримуємо, як бачимо, певний супротив від значної кількості людей. Я цей супротив не підтримую, от, тому що майже всі зміни до законодавства, які викликають певний таку якусь контроверсійну реакцію в суспільстві, я завжди стою на державницьких позиціях, і я завжди розумію, для чого ці зміни. Однак люди не, там, не знаю, не маючи юридичної освіти або там не дивлячись, які, які не можуть там аналізувати ситуацію там більш глибоко, вони просто вершки і перші слова в заголовках преси бачать, а ці заголовки пишуть, мені здається, інколи не дуже свідомі громадяни або навіть відверті вороги наші. От, вони е, підхоплюють ці заголовки і вони протестують проти цього. Наш український дух буремний, незламний, прекрасний е, цьому також сприяє, однак треба трошки раціоналізуватися всім, стати на державницькі позиції і, е, не знаю, перестати називати, наприклад, закон про мобілізацію неконституційним. Е, от. Е, власне, цей закон, який ми обговорюємо, теж він прекрасний, логічний, зрозумілий. Наші думки з паном Кирилом тут зійшлися абсолютно, однак я розумію, що просто, можливо, влада не прокомунікувала з суспільством ці зміни і не пояснила, для чого це. Хоча пояснення дуже просте і логічне. Я сьогодні, готуючись трошки до ефіру, знаючи тему, я почитав там два абзаци на сайті Верховної Ради, які повністю пояснюють, для чого це, але ці, ну, два абзаци могли би десь висловити на якихось джерелах загальновідомих, можливо, в телемарафоні, можливо, ще десь. Я так розумію, що цього не відбулось. І тому трошки держава робить, в принципі, корисні правильні кроки, але трошечки, можливо, запізно їх пояснює, і це викликає трошки невдоволення у певної частини суспільства, яка ведеться на вороже ІПСО в тому числі.
Цікава ситуація виникла, бо вже вдруге чую про відсутність комунікації або про недостатню комунікацію. Та це стосується різних тем, дотичних одна до одної, але тим не менш в різних обговореннях. Можливо, дійсно, це, це і є та сама одна з нагальних потреб, яку треба першочергово вирішувати, зокрема і цю. Тарас Боровський, адвокат, учасник мілітарі-центру «Пантерівець», і Кирило Сазонов, політолог, боєць Збройних сил України. Панове, я вам дуже дякую. Дякую, що долучились, і дякую, що висловились.
Дякую вам.